Вітаю вас, малята! А чи доводилося вам спостерігати за світанком, як сходить сонечко? Ні? Тоді спробуйте уявити, як сонечко тихесенько підкрадається до обрію. Обрій – це далечінь, де небо ніби стикається з землею, і перші його промінчики освітлюють небосхили. Як тільки сонечко визирне із-за обрію, настає світанок, і саме ці хвилини є найчарівнішими, бо сонячні промінчики підсвічують блакитний небосхил жовтими та рожевими кольорами. Таку красу описав у своєму вірші Тарас Шевченко. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять, мов сторожа, розмовляють з полем. Малята, пропоную сьогодні на аплікації зробити ось такий світанок. Але спочатку підготуємо ручки до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Молодці! Нам для роботи знадобиться зелений картон основа, різнокольорові смужки паперу, напівколо, елементи дерев тополь, клей, клейонка, серветка, ножиці. Малята, під час роботи з ножицями не забувайте про техніку безпеки. Кольорові смужки паперу приклейте на картон від середини до гори за зразком. Це буде небо. Залишки клею прибирайте серветкою. На нижню смужку приклейте половинку круга. Це сходить сонечко. Залишилося приклеїти дерева тополі за зразком.
Ось яка вийшла картина, а у вас? Чекаю на ваші фото. Бувайте!